Всім привіт з Одеси. У продажу Lada Largus, 13 рік, 1,6 бензин, атмосферник на передньому приводі, на механіці. Автомобіль в гарному стані, повністю обслугований, не вимагає жодних вкладень, всі рідини та фільтри поміняні, підвіска також обслугована, стан сів та поїхав. Авто готове до любих перевірок. По кузову вся рівненька, як струна. Вся в заводських зазорах, вся в колір, нічого не вибиває, без вм'ятин, без подряпин, без потертостей. Дійсно дуже-дуже достойний хозяйський стан. Ось такий в нас салончик, текстильні сидіння також в непоганому стані. Стан стелі. Переднє сидіння також не гірші за заднє. Пробіг у нас 151 тисяча кілометрів. Двигун та коробка почувають себе прекрасно, ні чеків, ні помилок не горить. Все працює. Сів та поїхав. Вмістка, економна, неприхотлива та непогана автівка. А переглянути та придбати дане авто ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. І, звісно, у нас є trade-in.